Навіть відділ від України, який в ЮНЕСКО сидить. Ти туди приїжджаєш, бачиш процедуру. І розумієш, що там насправді біда. Бо Росія корумпувала дуже багато там, вона купує всіх, але там кожного року міняються представники. Стратегія була така, що 10 представників на наступний рік, якому там у 2023-му мали приймати рішення, а прийняли в 2022-му, забігаючи наперед, у 2023 році я подивився на список всіх країн, які будуть приймати рішення. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потім пішов до посла України в Франції. Кажу, дивіться, у нас є 10 країн, як ми можемо попрацювати саме з цими людьми? Не бачиш, що посольство на одній вулиці і ЮНЕСКО, типу, через 600 метрів, та сама вулиця.
Дорогу.
Я такий, можливо, кажу, давайте фестиваль зробимо. І я перед входом в ЮНЕСКО зварю під 700 літрів борщу, от прям, щоб вони побачили, хтось побачить, можливо, там когось заангажуємо, а можливо, давайте подивимось, хто точно там може вже в кулуарах спілкуватися про важливість цієї події, щоб їх не підкупила Росія. І я почав вже будувати оцю дипломатію міжнародну, там, де все відбувається, ну, все відбувається до того, на зустрічах вже все вирішено. Вони все вирішують точно не на зустрічах, те, що я знаю, і те, що я бачу. І ти з ними, ми почали взаємодіяти, там, вийшли, на, по-моєму, там, на Алжир, ще на когось, вже почали там вести перемовини. Це ж все така, ми будемо подавати борщ, а ви будете в комісію, не хотіли проголосувати. Але потім МЗС побачило, що є така... Вони, коротше, зробили без мене одну річ, і це, слава Богу. Вони 31 червня, засідання було 1 липня, але, по-моєму, 30 чи 31 червня вони позвонили мені, каже, Євген, чекай, конець. Я думаю, що чекай? А вони було перше число, вони скликали позачергове засідання, екстрене. Там проголосували якихось 5 речей, і неочікувано ні для кого, туди включили борщ. Чого включили борщ? Бо, типа, що Росія нападає і землі окуповує, таким чином вбиває носіїв борщу. І з того, що він вбиває носіїв борщу, борщ під зникненням і екстрено треба його внести.
Так.
І цю норму вони знайшли, і вони під цю норму все, і тут уже закінчується засідання і каже, і ще одне питання, проголосувати треба за борщ. І всі такі, ніхто не поняв, що? Голосуємо всі, голосуємо, ну, типу, одностайно, пам, дякую, закінчили. Там 5 хвилин, я такий.